Вітаю, мене звати Девід Лоуренс, і в цьому відео я розповім та покажу вам, як опускатися і підніматися з підлоги з протезом. Коли ми вчимось переміщуватись з одностороннім протезом, потрібно навчитися безпечно опускатися на підлогу. Це дозволить пацієнтам як опускатися, так і пересуватися по підлозі. Якщо ви хочете лише підніматися з підлоги, вам потрібно безпечно на неї спуститися. Найпростіше попросити пацієнта посунутися трохи вперед на килимок. Добре, тепер трохи підігніть протез назад. Чудово. Нахиліться і тримайтеся рукою за кушетку, поки не станете на протезоване коліно. Ось так. Можете стояти на колінах скільки забажаєте. Тиск у гільзі такий самий, як при стоячому положенні, тож ви можете навантажувати коліно стільки, скільки потрібно. Далі повністю спустіться на підлогу, переверніться на спину і ляжте на килимок. Якщо ви впали і лежите розпластані на землі, не поспішайте вставати. Перед тим, як встати, спершу вам потрібно заспокоїтися. Якщо навколо вас є люди, поясніть їм, що ви підійметесь самостійно і вас не потрібно квапити чи тягнути. По-перше, не вставайте, а сядьте. Подивіться на свій протез і переконайтеся, що стопа протезу спрямована вверх у напрямку стелі. Якщо так, то це означає, що протез одягнутий правильно, нічого не зламалося і не змістилося. Якщо він відчепився, одягніть його знову. Якщо він зламався, поясніть іншим, що вам потрібна допомога та інвалідний візок, тому що вам не буде на чому стояти, коли ви встанете. Але в нашому випадку все добре, трохи відсуньтеся від мене. Схрестіть протез поверх іншої ноги та станьте на коліна та долоні. Так як ми схрестили протез на початку, зараз наші ноги у рівному положенні. Якщо помилитись і не схрестити ноги перед тим, як ставати в цю позицію, ваші ноги схрестяться ззаду і вам буде складно встати. В такому положенні ви можете дістатись вищої поверхні. Вам часто доведеться це робити. У нашому випадку будемо забиратись на цю кушетку. Спочатку доповзіть до необхідної поверхні, потім станьте на обидва коліна. І виставіть праву ногу наперед. Станьте на стопу, поставте руки на кушетку, зіпріться на неї і встаньте, повністю випрямивши коліно. Як тільки пацієнт встане, обов'язково попросіть його розвернутися. І сісти. Спершу присядьте, тому що коли ви тільки-но встанете після падіння, ваше серце буде шалено колотитися. Заспокойтеся, а тоді вставайте. Якщо пацієнт впав і йому немає на що опертися, він має почати з тієї ж позиції. Перевірте ваші стопи і переконайтеся, що протез правильно сидить на нозі. Трохи відсуньтеся від мене.
Схрестіть ногу. Станьте у стійку позицію на колінах, в якій ви можете міцно спиратися на протез. Якщо вам немає за що триматися, вставайте прямо посеред підлоги, виставте праву ногу вперед у стабільну позицію, зіпріться на руки, перемістіть протез у положення під себе і встаньте. Ваша задача – прагнути стабільності, що б ви не робили. Це виглядає просто, але щоб піднятися в таке положення, вам знадобиться багато практики. Розглянемо випадок, в якому пацієнт знову впав. Подивіться на свої стопи, щоб переконатися, що обидві стопи спрямовані прямо вгору. Вам треба контролювати кожну дію. В цій ситуації немає за що триматися, але поруч з вами знаходиться член сім'ї, друг або людина, яка просто проходить повз. Вам необхідно керувати всім процесом і попросити людину виконати те, що ви від неї очікуєте. Це означає, що вона має залишатися нерухомою, як скульптура, не робити жодних рухів і не тягнути вас, поки ви намагаєтесь піднятися. Схрестіть ногу. Встаньте на руки і коліна. Я займаю позицію, в якій зможу допомогти. Встаньте на руки і коліна, зіпріться на людину і встаньте. Я не тягну її доверху. Зверніть увагу, я не відпускаю її руки. Часто, коли людина встає, ми дуже швидко відпускаємо її, щоб уникнути зайвого контакту. Не робіть так, тому що вона все ще відчуває себе нестійкою після падіння. Тримайтеся за них, допоки вони самі вас не відпустять. Коли вони відчують стабільність положення, то самі розірвуть цей контакт. Завжди залишайтеся поруч і тримайте їх, поки вони вас не відпустять. Мої ноги розставлені, коліна зігнуті, руки напружені. Я можу просто скласти їх разом або прийняти іншу позицію. Важливо бути непорушним, тому що ви служите опорою. Не треба хапати або тягнути людину. Вона сама контролюватиме весь процес підйому. Я не відпущу пацієнта, поки вона не буде готова і не відпустить мене сама. Дякуємо за перегляд і сподіваємося, що вам було корисно. Це відео є частиною серії про протезування, починаючи від управління залишковою кінцівкою після ампутації і закінчуючи бігом з протезом. Ми заохочуємо вас переглянути інші відео з цієї серії та поділитися ними з іншими. Ви можете знайти їх на нашому каналі YouTube youtube dot com MissionGate. Щоб бути в курсі наших останніх новин, натисніть на посилання в кутку, щоб підписатися, і не забудьте поставити лайк, прокоментувати та поділитися цим відео.